Що змусило Дональда Трампа переглянути власний дедлайн для Росії і до чого приготуватися Володимиру Путіну через 10 днів? Ми опитали кількох європейських експертів, і вони озвучили свої сценарії, що далі робитиме розчарований президент? США. We we just don't see any progress. So what I'm doing is we're going to do secondary sanctions unless we make a deal. новий крайній строк для Путіна Трамп поголосив, перебуваючи із візитом у Європі, і саме її лідери вважається, переконали президента США бути жорсткішим щодо Росії. The EU and United Kingdom actually imposed already their additional sanctions, uh, meaning the 18th package of sanctions that was really uh, stepping up significantly. Actually, the pressure on both uh, the Russian fossil fuel, the uh, fuel industry, the shadow fleet, but also on the Russian banks that were until today still not sanctioned in many respects. So there, there is um, significant expectation aimed at the United States to do something, and this could be really. Also, yet another reason why Donald Trump uh, decided to shorten the period and actually uh, reciprocate and do something. Трамп грозить вторинними санкціями, що означає обмеження проти торговельних партнерів Росії. Серед них Індія, Бразилія, Китай і, можливо, навіть деякі європейські країни, якщо Сполучені Штати націляться також на російську нафту. Рівняння складне змінних, які можна переставляти місцями у ньому багато. Хто саме стане об'єктом гніву Трампа? Аналітики воліють чекати на новини з Білого Дому, а вже потім оцінювати фактичні, а не потенційні кроки Дональда Трампа. And potentially this could be very very sweeping but it's also possible for it to be much more limited but i think the very significant thing is that the president has, has has seemingly run out of patience with vladimir putin and is prepared to take stronger action i think that process was in a sense that change of heart was already underway but it seems to be accelerating Чи стане об'єктом американських санкцій Китай, що скуповує нині майже половину російської сирої нафти, і завдяки якому Росія отримує доступ до потрібних їй західних технологій? Фахівці сумніваються, принаймні на цьому етапі, а й тендетинки Вайтхаус вид гобитке на респектій костейгева біга стратегії апаратіванником комерчого релішки в Чайна анайнтик і воно інтерплята інтернет. Uh, if they undercut uh, the relationship to such a great extent, the Chinese will have very, very uh, little incentive to negotiate seriously with the United States on the overall economic relationship. I don't think that's probably where the White House wants to go with this. У вересні в Китаї пройде парад перемоги у другій світовій. Всі зіньпін чекає на високих гостей з-за кордону. Серед них буде Володимир Путін. Лідерка КНР запросив і президента США. Трамп обіцяв подумати, а до того часу експерти не очікують суттєвих змін у російській тактиці. У ніч після оголошення оновленого дедлайну Трампом Україна пережила ще одну повітряну атаку. Постраждали лікарня у Кам'янському і в'язниця в Запорізькій області, де загинуло щонайменше 17 людей.